Чому в селах Борщівського краю сорочки вишивали чорними нитками? Підписуйтеся на наш YouTube канал, ставте лайк і пишіть, що ви думаєте про цей епізод. Легенда каже, що в цих селах під час татарської навали загинули всі чоловіки. Жінки прийняли присягу протягом семи поколінь носити траур і вишивати сорочки лише чорними нитками. Жінки, які народилися на початку двадцятого століття, останні, які мали дотримуватись цієї присяги. Інша легенда розповідає про жінку, яка вишивала сорочку для сина, який пішов до війська. Вона подумала, а чому б мені не вишити її гірляндами, листочками та квітками, думаючи при цьому про синові дороги. Може тоді, коли я складатиму хрестик до хрестика, квіточку до листочка, мій син ходитиме легкими дорогами і його минатимуть усі труднощі. Вона вишила кілька сорочок, а згодом син повернувся живий додому. Сьогодні про борщівську сорочку з Поділля мріють багато колекціонерів, та й не тільки. За кожною з них історія окремої людини, за борщівськими сорочками історія Подільського краю. Поділіться з нами, що ви знаєте про Поділля. На початку дев'ятнадцятого століття на Поділлі процвітало кріпацтво. Селяни працювали по шість-сім днів на тиждень і не мали часу обробляти власні клаптики землі. Поміщики купували та продавали селян як товар, віддавали в рекрути, розлучали сім'ї, висилали до Сибіру, гвалтували. Одним із цих кріпаків був і Устим Кармалюк. Він був непокірним кріпаком, а тому пан відправив його до війська. Але Кармалюк утік, повернувся на Поділля і очолив там компанію інших дезертирів, кріпаків, дрібних шляхтичів для спротиву поміщикам. Загони Кармалюка здійснили понад тисячу нападів на поміщицькі маєтки, господарства заможних селян і корчми. Царська влада чотири рази відправляла Кармалюка на каторгу до Сибіру, та кожного разу Кармалюк тікав і повертався до повстань на Поділлі. За зв'язки з Кармалюком підозрювали понад двадцять тисяч осіб. Кармалюка застрелили у тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому. Його тіло кілька днів возили подільськими селами, щоби залякати селян від майбутніх нападів. Його називали народним месником та українським Робін Гудом. А український письменник Михайло Драй-Хмара у вірші «Прощання з Поділлям» писав: «Минуть роки, і кров зашерхне, і висохне Збруч, мутна ріка. І тільки пісня не померкне, як гнів і ніж Кармалюка». Уже у двадцятому столітті на Поділлі розгорнулася боротьба за українську незалежність. Киянка Софія Русова разом з урядом У Н Р була змушена тікати до Кам'янця-Подільського через наступ на Київ більшовиків.
З двадцять другого березня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого до листопада тисяча дев'ятсот двадцятого Кам'янець-Подільський став столицею Української Народної Республіки. Русова активно займалася громадською діяльністю. Коли місто зайняла комуністична влада, продовжувала працювати. Після жорстоких знущань чекістів з українців виїхала з України. В еміграції була першою з тих, хто закликав світову спільноту рятувати український народ від голодомору. А перед смертю самим же українцям заповідала: «Жийте в згоді, не сваріться, тоді й мені буде легше».